Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі! Сьогодні ще один святковий день для Православної церкви. Вшановується нерукотворенний образ Христа Спасителя. А тому, перебуваючи нині у храмах на урочистій божественній літургії, ви зможете долучитися до слухання тропаря на честь такого свята. Пречистому Твоєму образу поклоняємося, благий, просячи прощення прегрішень наших, Христе Боже. І благодарственно вопієм Ти, радості наповнив єси вся, Спасе наш, який прийшов спасти світ.
У цей день Святою Православною Церквою відзначається після свято Успіння Пресвятої Богородиці, а також перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образу Господа Ісуса Христа і почитаються ікони Божої Матері Феодорівської і Торжество Пресвятої Богородиці Порт Артурської. У 944 році імператор Константин Багрянородний побажав перенести нерукотворний образ Господа нашого Ісуса Христа з Едеси до тодішньої столиці православ'я Константинополя і викупив його у правителя міста. З великими почестями 16 серпня образ був поставлений у Фаворській церкві Пресвятої Богородиці. Про подальшу долю Спаса Нерукотворного існує декілька переказів, проте відомості недостовірні. Відомо тільки, що святий образ неодноразово давав себе точні відбитки. А на доказ істинності іконошанування папа Григорій II прислав лист до східного імператора, в якому вказував на зцілення царя Авгаря і перебування нерукотворного образу в Едесі як на загальновідомий факт. Святкування на честь перенесення нерукотворного образу, що здійснюється віддання свята Успіння, називають третім спасом або ж спасом на полотні. Ікона нерукотворного образу – одна з найбільш поширених і має особливе шанування.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Стефан, Олександр та Анна. Возлюблені у Христі, молитва без уваги не молитва, повчає нас Ігнатій Брянчанинов. Будьте зосереджені на молитві, полюбіть її. А православний календар бажає вам, щоб ваша щоденна молитва показала, в якому стані знаходиться ваша душа.